Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Дональд Трамп прибуває до Британії з другим державним візитом, ми повідомляємо, що він міг привезти подарунок Україні у вигляді продажу зброї до Європи через механізм фінансування Pearl. Ми чуємо, що Росія може бути близька до скорочення видобутку нафти через удари українських дронів. Середа, сімнадцяте вересня, три роки і двісті сім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналася репортерка «Telegraph» Еліза Вінтер. Я почав з останніх новин з України. Сьогодні не так багато, якщо бути абсолютно чесним, але давайте розглянемо їх. Почнемо на північному сході України, навколо Куп'янська. Це місто на північному сході, приблизно сто кілометрів на схід Харкова. Він все ще під великим тиском. Ні, вчора там не було великого руху. Було трохи, але я знову згадую про це, щоб привернути увагу людей. Говорили про це деякий час, але нам потрібно стежити за цим. Воно під великим тиском, інакше майже ніякого руху вздовж решти лінії фронту. Є трохи штовхання і тягнення вгору і вниз по лінії, але нічого великого. Однак я б звернув вашу увагу на сьогоднішнє щоденне оновлення британської військової розвідки у Твіттері. Там сказано, Пехрост все ще є фокусною точкою для російських військових операцій. Вони кажуть, це важливий оборонний вузол, що стримує ширші російські наступи. Дехто називає його стратегічним, що, очевидно, викликає у багатьох людей збудження, бо назвати місто стратегічним – це досить велика справа. Так, я б не назвав Пехрост стратегічним в тому сенсі, що його втрата безповоротно підриває оборону України, але це, це важливий пункт, тому британське військове оновлення називає його оборонним ключовим пунктом, я думаю. У будь-якому разі, вони кажуть, це Міністерство оборони тут, у Лондоні. Основні елементи російської морської піхоти були переведені з Курського сектору та Сумських регіонів до Пекхросту. Цікаве визнання. Якщо це точно, а я думаю, що так, знаючи людей, які підготували цей аналіз, це свідчить про те, що Росія, так би мовити, відмовилася від наступу на Суми, який був великим наступом літа, якщо пам'ятаєте. У будь-якому разі, вони кажуть, що морська піхота була перекинута з Курська і Сум до Пехроста, а також для підтримки зусиль у Добропеї. Добропея, що знаходиться на північ від Пехроста, це було там, де той, той ромб ніби простягався на північ, той російський наступ кілька тижнів тому, який був стриманий і поступово виснажується. Тепер я не знаю, чи означає це перекидання морської піхоти, що Росія намагається повернути своїх людей у доброму порядку. Я сумніваюся в цьому, вони насправді не виявляли такого інтересу в минулому, тож, можливо, вони намагаються підсилити цю область. Ніколи не слід підкріплювати невдачу. Це не хороша військова політика. Підкріплюйте успіх, а не невдачу. Тож, я не зовсім розумію, що вони там роблять. Можливо, вони все ще намагаються захопити Пекхрост. Це те, чого вони добиваються вже кілька місяців, тож, можливо, це те, що робить Росія. Але здається, що туди прямує набагато більше сил. Ми, звісно, будемо стежити за цим.
Тепер в іншому місці оцінка Міністерства оборони Великої Британії говорить, що Лиман – це місто трохи північніше, все ще в Донецькій області. Лиман залишається також об'єктом. Вони зазначають, що його було відвоювано Україною у вересні дві тисячі двадцять другого року. Тоді контратака. Розвідка оборони каже, більша частина Сіверського лісу, це на південний схід від Лиману, знаходиться в руках росіян, і російські війська закріплюють позиції вздовж річки Сіверський Донець. Це трохи далі на схід і південний схід від лісу. Отже, цей сектор, а також Лиман, знаходяться під посиленим тиском. Тепер трохи на південний захід та область, де Дніпропетровська область межує з Донецькою та Запорізькою областями. Ми говорили про це нещодавно, кілька тижнів тому. Ця територія, де все це зустрічається, все ще дуже спірна, але в околицях села Соснівка, це в Дніпропетровській області, Міністерство оборони тут каже, що російські сили проникли там на глибину до десяти кілометрів, але на вузькому фронті. Тож, як ми бачили, намагаються використовувати ці невеликі групи людей, які просуваються вперед, а потім намагаються об'єднатися. Отже, це, здається, має ефект, оскільки лінія, здається, змінюється, але чи є це ефективним? Здається, що ні. Однак це сталося, тому ми про це повідомляємо. Тепер в Україні, по всій країні, повітряні сили України заявили, що вчора російські сили запустили сто сімдесят два ударних і хибних дрони «Шахед» разом з балістичною ракетою «Іскандер-М» і зенітною керованою ракетою С триста. тридцять чотири дрони та дві ракети прорвалися, вразивши тринадцять місць по всій країні. Було повідомлено про трьох загиблих. Я бачив, що зараз до п'яти. П'ять загиблих, понад п'ятдесят поранених по всій країні внаслідок вчорашніх ударів. Вважається, що четверо людей були поранені під час вчорашнього удару по Національному фармацевтичному університету в Харкові, де ми вчора спілкувалися в прямому ефірі з Латікою Бурк. Тож послухайте початок вчорашнього подкасту, щоб почути оцінку ситуації на місці від Латіки. Тепер цікаво, залізнична інфраструктура також була уражена минулої ночі. Це повідомлення надходить від українських залізниць. Я кажу, що це цікаво, тому що, здається, останнім часом Росія збільшила темп атак на українські залізничні лінії. Ми знаємо, що деякі поїзди тепер змушені курсувати альтернативними маршрутами, деякі навіть були затримані, що майже ніколи не трапляється в українській мережі. Чи вважає Росія це логістичним засобом постачання, ми не впевнені. Але я просто зауважив зростання за останні кілька тижнів. Тепер ще кілька історій. Reuters мають цікаву історію. Вони кажуть, що Росія близька до скорочення видобутку нафти через постійні атаки українських дронів. Три джерела в галузі, які спілкувалися з Reuters, сказали вчора, що російська монополія нафтопроводів Транснефть попередила виробників, що їм, можливо, доведеться скоротити видобуток після цієї кампанії атак дронів на критичні порти та нафтопереробні заводи. Як ми повідомляли, українські дрони вразили щонайменше десять нафтопереробних заводів. Я думаю, це консервативна оцінка, але десять нафтопереробних заводів скоротили потужність переробки майже на одну п'яту в певний момент. Очевидно, вони ремонтують ці речі, але це мало вплив. Це пошкодило провідні російські порти Балтійського моря Усть-Луга і Приморськ. Ми повідомили про це, посилаючись на дані українських військових чиновників і російських джерел в індустрії.
Зараз російська влада не коментувала публічно ступінь будь-яких пошкоджень або вплив на виробництво та експорт, але Транснефть, яка обробляє понад вісімдесят відсотків усієї нафти, видобутої в Росії, в останні дні обмежила можливість нафтової компанії зберігати нафту в своїй трубопровідній системі. Це походить від двох джерел в галузі, які говорили з Reuters. Транснефть випустила заяву після того, як Reuters опублікував це, і сказала, поява таких фейкових новин з посиланням на якісь неназвані джерела в російському паливно-енергетичному комплексі завдає шкоди іміджу Транснефть. Ну, я думаю, тоді все гаразд. У будь-якому разі ми додамо посилання на цю історію Reuters у примітках до епізоду. Ще одна новина для вас. Юлія Навальна, вдова вбитого російського опозиційного лідера Олексія Навального, заявила сьогодні вранці, що лабораторії в двох неназваних західних країнах дійшли висновку, що її чоловік був убитий отруєнням. Ви пам'ятаєте, Олексій Навальний помер минулого року, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в колонії в Харпі за полярним колом за тисячі миль у Сибіру. Він відбував останній тривалий тюремний термін, призначений російською владою. Отже, Kyiv Independent сьогодні публікує статтю, в якій повідомляється, що пані Навальна сказала, що команда її чоловіка змогла отримати біологічні зразки її покійного чоловіка і відправити їх на аналіз за кордон. У відеозаяві вона сказала, лабораторії щонайменше у двох країнах, незалежно одна від одної, провели дослідження цих зразків. Олексія вбили саме отруєнням. Вона продовжила звинувачувати західні уряди у затягуванні будь-якого розслідування з політичних причин. Вона закликала лабораторії опублікувати їхні висновки. Я маю на увазі, що західним урядам важко втрутитися в це значущим чином, але вона має право на свою думку. Вона сказала, російського громадянина було вбито на російській території. Всі докази також там. Західні країни не мають юридичних підстав для ініціювання та ведення кримінальних справ, а потім є політичні причини. Вона представила свідчення п'яти співробітників або людей, яких нам сказали, що це п'ять співробітників виправної колонії, які, за її словами, допомогли відтворити деталі смерті її чоловіка. Один з них, старший інспектор Антон Нємцов, сказав, що пан Навальний скаржився на погане самопочуття під час прогулянки і був повернутий до своєї камери. Пізніше знепритомнів, його без свідомості перенесли до медичного центру, де реанімацію розпочали більш ніж через сорок хвилин після його знепритомнення. Потім інший співробітник, чоловік на ім'я Руслан Цой, який був заступником начальника медичної частини, сказав, що медичні люди діагностували судомний синдром і синдром раптової смерті. Ви пам'ятаєте пана Навальний здобув популярність, викриваючи корупцію через свій фонд боротьби з корупцією. Його неодноразово заарештовували та ув'язнювали, було багато спроб вбивства. У дві тисячі двадцятому році його отруїли новачком.
Після його смерті минулого року Путін сказав, що він насправді погодився обміняти пана Навальний для ув'язнених, переважно, як нам кажуть, російських шпигунів, утримуваних у західних країнах. Чи це правда, ми абсолютно не знаємо. Але Путін тоді сказав, на жаль, те, що сталося, сталося. У будь-якому разі не безсуперечлива фігура, але, знаєте, смілива людина, на мою думку. Я читав його книгу. Так. Отже, ось так. Тепер останнє від мене. Новий новинний сайт з відкритим кодом Візеград двадцять чотири повідомляє лише за останню годину, що Швеція оголосила про підвищення своїх військових витрат з поточного показника у дві цілих чотири десятих відсотка В В П до двох цілих восьми десятих відсотка наступного року, потім до трьох цілих однієї десятої у дві тисячі двадцять восьмому році і зрештою до дві тисячі тридцятого року до трьох з половиною відсотків В В П. Я маю на увазі, це багато грошей у будь-якій валюті, при будь-якому розмірі вашої економіки. три з половиною відсотки. Це цифра НАТО. три з половиною відсотка на важке озброєння і півтора відсотка на додаткові витрати на оборону, що покриває безліч гріхів. Мені сказали, що ці п'ять відсотків у сукупності адміністрація Трампа поступово буде тиснути, щоб це вважалося мінімумом для всього важкого озброєння, що не зовсім відповідає поточним витратам США на оборону. Але ми будемо стежити за цим. Однак, повертаючись до цього моменту, цікаво, що Швеція, очевидно, була нейтральною кілька років тому, а потім, у зв'язку з російським вторгненням в Україну, Швеція подає заявку на вступ до НАТО і збільшує свої витрати на оборону до трьох з половиною відсотків В В П. Ще одне стратегічне рішення, яке, на мою думку, Володимир Путін не врахував перед початком повномасштабного вторгнення. Отже, тепер речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, виступаючи сьогодні вранці, сказав, що російські війська почали залишати Білорусь. Це одне з місць проведення навчань «Захід двадцять п'ять», які відбувалися нещодавно. Він сказав «Українській правді»: я не можу зараз сказати, що російські війська повністю залишили Білорусь, але сподіваюся, що вони продовжать рухатися в правильному напрямку. Отже, Елізо, раді вітати вас у подкасті. На цій ноті від пана Демченка і Запад двадцять п'ять. Які останні новини щодо навчань, що тривають?
Привіт, Дом. Так, учора Путін відвідав Захід двадцять п'ять разом з міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим, заступником міністра оборони Юнусбеком Євкуровим та помічником президента Олексієм Дюміним. Вони оглянули війська на полігоні Мурманое, що приблизно за двісті кілометрів на схід від Москви. Захід двадцять п'ять – це, по суті, масштабна демонстрація сили Росії та її союзника Білорусі.
Запад буквально означає «захід», тож вони не приховують, на кого спрямоване залякування. Навчання включають запуск балістичних ракет і імітацію авіаударів або військові ігри, як це назвала наша кореспондентка в Брюсселі Джо Барнс. Кремль заявив, що солдати з Індії, Ірану, Бангладеш, Буркіна-Фасо, Конго та Малі взяли участь у навчаннях. Це нагадування про розпад відносин Індії зі Сполученими Штатами, що нещодавно прискорився через запровадження високих тарифів Трампом. Індія традиційно є одним з найбільших покупців російської зброї, і здається, що вони чітко визначають свою позицію, відвідуючи Запад двадцять п'ять. Також варто зазначити, що Путін був у військовій формі, один з небагатьох разів, коли він це робив з початку війни у дві тисячі двадцять другому році. Очевидно, що він повністю демонструє мужність, справжня поведінка російського сильного чоловіка.
Щастя, що він не зірвав з себе сорочку.
Так, або їздити верхи на коні в річці. Цікаво, як повідомив наш брюссельський кореспондент Джо Барнс, два американських військовослужбовці були присутні як частина нашої міжнародної групи військових спостерігачів. Чоловіків привітав міністр оборони Білорусі, і обидві сторони говорили російською, як було повідомлено. Нічого незвичайного, в основному вітання, щоб показати вам навколо банальності такого роду. Хоча їхнє Міністерство оборони заявило, що присутність С Ш А була несподіваною. Тепер, швидше за все, присутність американців сигналізує про подальшу спробу потепління відносин між Вашингтоном і Мінськом. Це відбувається на тлі того, що С Ш А минулого тижня виключили білоруські національні авіалінії зі списку санкцій. Трамп, як кажуть, хотів відкрити американське посольство в Мінську в рамках ширшої стратегії налагодження зв'язків з одним із найближчих союзників Путіна. Але поки що американський уряд не прокоментував присутність солдатів.
М, я думаю, вони можуть брехати, але якщо, як стверджує Міністерство оборони, присутність Койста цих американських солдатів була несподіваною. А я маю на увазі, тут це дає підстави для надій. Якщо можна якось непомітно завести кількох американських солдатів глибоко в Білорусь, можливо, вторгнення буде легшим, ніж ми очікуємо. Я не знаю, чи буде вторгнення. Не нападайте на мене, але цікаво, хто не був там або не був показаний Валерій Герасимов. Голова Збройних сил Росії не був там, не був помічений на Захід двадцять п'ять, не був помічений з його великою свитою з Путіним. Гей, Герасимов, Шойгу, де ви? У будь-якому разі, це просто мій погляд і, можливо, відлуння пана Пригожина. А тепер Дональд Трамп на державному візиті в Лондоні. Ми щойно спостерігали протягом останньої півгодини, як Marine One пролітає крізь дуже похмуре небо тут, у Лондоні сьогодні, вирушає до Віндзора, щоб зустрітися з королем. Щойно було синє, червоне, синє в стилі е, домашня дивізія, що марширувала і все таке. Але ми чуємо, що коли він приземляється, він не зробив оголошення за останні двадцять чотири години, але новини з'явилися за останні двадцять чотири години, що США щойно схвалили деяке фінансування для України через НАТО, через ПЕРЛ, що, очевидно, Дональд Трамп мусив схвалити. Отже, знаєте, цікаві часи. Що це за останнє фінансування?
Так, отже, Перл, Трамп схвалив перший пакет зброї С Ш А з України, який фінансується країнами НАТО. Це було повідомлено Reuters і щойно підтверджено, коли Трамп приземлився. Це може бути відправлено, як тільки Вашингтон відновить постачання зброї до Києва за новою фінансовою угодою з союзниками під назвою PURL, що означає пріоритетний список вимог України, як ви щойно згадали.
І хоча джерело відмовилося назвати точний інвентар, вони сказали, що він включає системи протиповітряної оборони, які Україна терміново потребує, враховуючи величезне збільшення ударів дронів і ракетних атак за останні кілька днів з боку Кремля. Це перехоплювачі, ракети, артилерія, дефіцит яких залишається на рівні попередніх місяців. Заступник міністра оборони США з питань політики Елбридж Колбі схвалив до двох окремих поставок на п'ятсот мільйонів доларів кожна в рамках цього нового механізму. Це серйозний крок вперед у плані військової допомоги. Варто зазначити, що це вперше, коли США постачають Україні зброю з американських запасів за часів Трампа, використовуючи кошти від країн НАТО. Раніше адміністрація Трампа лише продавала зброю Україні або відправляла пожертви, дозволені колишнім президентом Байденом. Я впевнена, що Зеленський буде полегшено зітхати через це поновлене зобов'язання до трансатлантичної співпраці та постійного постачання зброї, враховуючи його нещодавні трохи гіркі коментарі щодо Трампа після розчаровуючого саміту на Алясці. Як ви говорили вчора, небажання Трампа запроваджувати жорсткіші санкції, так звані вторинні санкції, спрямовані на обмеження доходів Росії від експорту нафти, завдали особистого удару Зеленському, але його схвалення цієї угоди лише підкреслює зростаюче розчарування Трампа в Путіні та його невдачу досягти переговорного завершення конфлікту. Трамп, очевидно, цього тижня у Великій Британії на своєму другому повному державному візиті, що є безпрецедентним кроком з боку уряду Великої Британії. Колишні президенти отримували лише один повний державний візит з червоною доріжкою та всією церемонією лише один раз. Сьогодні, разом з першою леді, він отримає все, що монархія може запропонувати в плані пишності та церемонії, включаючи авіашоу. Сьогодні вранці вони провели процесію через територію Віндзора, а потім відбудеться державний обід і державний банкет ввечері з королем і королевою, що просто потурає явному захопленню Трампа британською монархією і знову використовує монархію як форму м'якої сили, що ми бачили багато в останні роки і з такими бурхливими міжнародними відносинами. Завтра він перейде до політики на двосторонній зустрічі зі Стармером у Чекерсі. Очікується, що на порядку денному будуть торговельні угоди, технологічні партнерства, палестинська державність та Україна, хоча малоймовірно, що така спірна тема, як війна в Україні, буде висвітлена дуже детально. Зі Стармером, який бореться з внутрішніми проблемами і прагне зберегти Трампа як близького союзника, він без сумніву намагатиметься звести до мінімуму будь-які роздратування Трампа, відомого своєю непередбачуваністю.
Я думаю, що це абсолютно правильно. Думаю, було б розумно так вчинити. Політ відбудеться пізніше, думаю. Це перший спільний британський та американський політ з еф тридцять п'ять. Американці літають на еф тридцять п'ять а, які ми купуємо, думаю, дюжину. Погода сьогодні трохи погана тут, так що буде цікаво побачити, чи відбудеться це взагалі. А потім є оркестри, сурмачі, волинчики і Бог знає, що ще вони кидають все на шоу. Тож буде цікаво подивитися. Однак в Україні дипломатичні зусилля там тривають. Хто останній відвідувач там? Хто приїжджає на поїзді?
Отже, у нас в Україні президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона прибула до Києва сьогодні вранці, щоб зустрітися з вищими українськими посадовцями для обговорення зусиль щодо вступу санкцій проти Росії та інших питань. Про це повідомляє The Kyiv Independent. Спікер парламенту Руслан Стефанчук привітав пані Мецола, коли вона прибула до столиці України з четвертим візитом з початку повномасштабного вторгнення. Вона написала на X цього ранку: тисяча триста днів з початку агресії. Я в Україні з потужним посланням підтримки від Європейського парламенту. Представниця Є С запевнила українських законодавців у продовженні військової, гуманітарної та економічної підтримки, а також у відданості Є С справедливому миру для України. І вона написала: «Наша позиція чітка. Мир має бути постійним, він має ґрунтуватися на справедливості та гідності».
Цілком справедливо. І я не буду вказувати політикам, що їм слід чи не слід робити, але думаю, що пані Мецола могла б краще сказати тисяча триста днів з початку агресії. Я думаю, багато людей в Україні скажуть, що агресія почалася щонайменше десять років тому, якщо не більше, але хто я, щоб це стверджувати? Ukraine the Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.